Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Мешканці будинку офіцерського складу 15, що в Ізяславі, втомились просити комунальників відремонтувати прибудинкову дорогу. Щоправда, недавно тут комунальники засипали ями мучкою, а от різниці містяни так і не побачили. Вони поскаржились народному контролю. Мешканці будинку показують координатору громадського руху «Народний контроль» Олені Бойко свою прибудинкову дорогу. 20 років комунальники про них навіть не згадували, нарікають містяни. Та як взялись тут хазяйнувати, то краще б не починали.
Вже обіщав. Начальник Кичі обіщав, що зробимо вам дорогу, все буде отлично. Чекаємо. Що вони привезли, считайте, пісок. Насипали його, якщо з Кичі підмітають, у нас все в квартирі. І нерівно.
Каміння під ногами, вода стоїть, ні в під'їзд, ні з під'їзду, ні тротуару немає, нічого. Нічого буквально. А гроші комунальні платимо регулярно.
У суху погоду тут пилюка, нарікають мешканці, а після дощів дістатись до магазину чи на парковку можна лише човном.
Тут у нас утворюється, ну, не море, не океан, а, мабуть, озеро Сиваш. Воно потім перетворюється дійсно в гниле озеро. Діти бігають тут по цьому озеру і кричать від радості, батьки, відповідно, плачуть, забирають з цього розсадника мікробів, хвороб і інфекцій.
Після великого дощу тут можна влаштовувати регату, прямо кажу, до цього будинку, в ньому розташований, де магазин, де можна хліб купити, ну і все остальне. Добратися можна або по стінки, або на надувній лодці.
Координатор громадського руху «Народний контроль» Олена Бойко нагадує, комунальники повинні відповідально ставитись до своїх обов'язків. З таким псевдоремонтом люди не повинні миритись.
Зробили поточний нібито ремонт, але неякісно. І зараз після чергової зливи вода так само стоїть під під'їздами, досягає дверей. Тому ми змушені звернути увагу на це і проконтролювати.
Разом із знімальною групою народного контролю Олена Бойко йде до керівника комунального підприємства «Житлосервіс», аби змусити посадовця якісно відремонтувати дорогу біля будинку офіцерського складу 15. Начальник комунального підприємства обіцяє найближчим часом залатати ями повністю.
І скільки часу, я вам скажу, до кінця місяця я там зроблю ідеал. Слово честі перед Всевишнім.
А ось з парковкою біля цього будинку дещо складніше. Навіть у міськвиконкомі не знають, хто ж господар і має там хазяйнувати. Однак за тиждень, запевняє заступниця міського голови, ситуацію з'ясують та знайдуть рішення.
Мінімум неділя для того, щоб розібратися у даній справі. І якщо це вимагає якихось фінансових вкладень, то Якщо вони не передбачені, їх немає у КП «Житлосервіс», то нам треба думати, як рішенням сесії їх виділяти.
Ми повернемося до Ізяслава, аби проконтролювати якість робіт. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.